Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 13 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Настав час для дозрівання персика під назвою Алл Стар. Це гарна американська серія. Ну, там їх декілька. В цій серії серія якби називається Stellar, і в неї декілька сортів входять. Це якісні такі крупні плоди, смачні, транспортабельні. Грам, мабуть, до 300 плоди. Такі рівномірні, їх багато. Спілі плоди вже тут почали шкодити комахи вже, протикають шкірку, смоктують сік. Плоди починають прискорено загниватися. Зараз покажу, яка вага плода. Як я й казав, плоди близько 300 грамів, так і є. 300, 313 грамів вага цього плоду. Я думаю, там буде певний розбіг, десь 250-300 грамів будуть плоди в основному. Що цікаво, що плоди навіть в тіні отаке забарвлення взяли. Така доволі розкраска інтенсивна. Ще не всі спілі. Зараз нарву плодів. На дегустацію попробую, скажу, яка м'якоть, який смак, консистенція. Ось така м'якоть. Кісточка в полості, кісточка свободна. М'якоть така. Мені нагадує по консистенції серію Флемінг. Вона і соковита, але вона така пружня. Багато цукру. Гармонічна кислинка така, без якої взагалі смак був би прісним. Соку багато. Аромат дуже добрий. Наскільки я знаю, ця серія Stellar, вона там ряд цінних якостей в неї є. Типу невибагливості, доброї морозостійкості і ще якісь. Не готувався, не читав, це по пам'яті так згадали, що у неї є свої переваги певні. Показую сік. Багато соку. Якийсь присмак такий трохи оригінальний цього сорту є. Ніби трохи персик з динею чимось нагадує мені так. Добрий сорт, гарний, крупний, товарний. Він зараз більшість в технічній зрілості ще плодів. Цей частково знайшов плід спілий, інші такі твердуваті ще.
Ох і соку багато. М'якоть аж тріщить. Да, сорт достойний. Взагалі сорт достойний на кінець літа, тому що він спіє після 25 серпня в звичайних роках, в цьому році раніше. Можна брати за основу, якщо в середньому, то десь після 20 серпня, тому що роки різні бувають. Ті роки було запізнення по дозріванню, ну можна брати десь 20 серпня в середньому його. Другу половину серпня. Це для південної частини України. На цьому буду огляд завершувати цього сорту під назвою Алл Стар із серії Stellar. До нових зустрічей, до побачення.